Всім привіт! 7 година 30 хвилин. Я прибув на сервіс. От відчепив причеп ДСВ, оце причеп колеги, також з нашої фірми, також з моєї лінії. Ну і автомобіль вже забрали всередину в бокс. Мають провести багато робіт. Тож фільтра масла, по-перше, по-інше, я вже там заходив, заглядав, то вони поміняли радіатор кондиціонера. Відповідно, зараз по-новому загружають фріон, закачують фріон. Ну і там ще мають по плану, щось такого плану говорили, що мають поміняти амортизатори. Ну і плюс вже поставити тахограф нового покоління. Але скільки це часу займе, я думаю, що сьогодні цілий день, можливо, навіть ще залишуся на завтра. Очікую в кімнаті для водіїв. Там у нас є телевізор з ютубчиком, безкоштовна кава, душ, ну і туалет. Так що, в принципі, комфортно можна чекати. До речі, колега говорив, що дають талончик на харчування в столову. Через дорогу у нас, там через дорогу у нас заправка, ну і там реставрація, кафешка. Так що йду очікувати в кімнату відпочинку. Поки автомобілю роблять сервіс, замінюють мастило і що там ще потрібно. От очікую в такій кімнаті для водіїв. Це у нас що? Кавоапарат, можна собі зробити каву, мікрохвильовка, телевізор, Wi-Fi, водичка, ну і такі м'ягенькі диванчики. Включив собі ноутбук. Ну і щоб дурно не втрачати час, монтую наступне відео. Не зрозуміло, скільки потрібно буде часу очікувати. Це все, бо так як повторюся, мастило, сервіс там мають замінювати амортизатори, ще там щось. Бачив, що замінили радіатор кондиціонера. Ну і відповідно в кінці мають ще замінити тахо, поставити тахо нового покоління. Так що в такій кімнаті для водіїв, до речі, продається тут у нас сувеніри, кепочки. Так як бачите, ціни такі собі. По таким цінам, я думаю, не вартує це все купляти. До речі, душ, туалет також присутні. Так, добрий ранок, 7 година. Сьогодні у мене середа. Нагадаю, приїхав я в понеділок на 7 годину ранку. Зараз в мене вже середа. Нарешті зробили мені автомобіль. Зачепив я причіп. Ну і буду помаленьку виїжджати з цієї території. Зараз потрібно виїхати вперед, тут різко крутанутися. Добре, що є, от стоїть колега.
Увімкнена рація. Зараз мені по рації там підстрахує, підрегулює, скаже, коли вискочив хвіст. Бо потрібно дати максимально до боксу, потім різко під лівий бік розкрутитися буквою Г. Ну і виїжджати туди, так як по колу немає як проїхати, щоб розвернутися. Ну, нічого страшного, нас цим не налякаєш. Вже якось скучив <laughs> за їздою. Автомобіль провели великий сервіс, я потім стану на паркінг, то вам детально більш розкажу. А тут також непоганий дав сервіс. По-перше, в обід підходив в офіс, давали такий талончик на харчування. І через дорогу одразу кафешка, пішов собі в кафе. Такий комплексний обід. Правда, давали лише один талончик. А вже під вечір ходив вечеряти, скажімо так, за свої гроші, так як доступу до автомобіля не було. Автомобіль віддавали о 22 годині. Але всередині там у нас така кімната відпочинку, я вам її показував. Там душ, туалет, Wi-Fi, кава безлімітна, не так як в німців дають один жетончик, та й усе. Але все одно, 2 дні сидіти, не мати чим зайнятися також, воно трішки давить на психіку. Але один плюс, що ці 2 дні вони оплачуються також. Зараз в мене до порта Гдині 629 кілометрів. Якщо пам'ятаєте, дивилися минуле відео, я завантажувався в Італії вином. Ну, їду у зв'язку з тим, що потрібно було заїжджати робити сервіс. Їду на Гдиню. Позбивав всі показники. До речі, стоїть у нас Тахо нового зразка. Уже не потрібно робити країну початок, країну закінчення при перетині кордону. Так як в мене стоїть також чіп-карта другого покоління, так що все у нас супер. Ну і по-перше, до кінця цього місяця на всіх автомобілях старішої модифікації має бути поміняний тахограф. Я позбивав всі показники, такі як розхід палива, еко їзда. Побачимо, що у нас дасть, так як форсунки не поміняли, їх не було в наявності, а лише промили добре паливну систему, там поміняли прошивку. Ну, наче зранку завів автомобіль, наче він уже так не тарахтів, як тракторець. Але побачимо, як воно буде далі. Зараз 32 кілометри. Потрібно проїхати такою, то ніби як і не націоналка, але ще не автобан. Дві смуги в одному напрямку, правда, стоять знаки обмеження. 70, 50. Ну і час від часу може стояти поліція з радаром.
Так, мені 71 км до заправки, заправлюся, так як в мене 28%. Ну і буду газувати до порта. Так, заправили автомобілі. Так, ми вдвоєм і рухаємося з колегою, <clears throat> так як разом їдемо до порту. Як то кажеться, вдвох та й веселіше. Знаходжусь зараз в Глівіцах чи в Глівіцах на заправочці IDS, як завжди, так наша фірма обслуговується на цих заправках. Тут треба трішки покрутитися, поки зараз на автобан. Ну, на виїзд більш легше, а сюди от на заїзд там потрібно трошки крутитися. До порту ще 559 кілометрів. Я не знаю, чи вдасться нам з однією паузою дойти. Так як по Польщі я давно вже не їздив вантажівкою. Не володію дорожньою обстановкою, як тут їздять, як тут автобани їдуть. <clears throat> В цьому плані, що в сторону, наприклад, зараз повертаю в сторону Лодзя, а там я взагалі ще не був. <laughs> Вище, так якщо брати на рівні Варшави і вище, то
Приготуйтесь через 800 метрів триматися праворуч.
не був жодного разу. Я там поблизу Лодзя вантажився і майонезом, і майонез вже віз нижче Кракова. Трішки в мене було розвантаження в сторону фірми. Але цікаво буде поїхати, подивитися, як що до чого. Можливо, десь по дорозі станемо на паузу 45 хвилин, може десь заїдемо в їдальню якусь. Так як в Польщі такі порції величезні, ну і відповідно доступні ціни. Це не Німеччина, не Італія і тим паче не Франція. Так, зараз виїжджаю от на А1
Через 100 метрів тримайтеся праворуч.
в сторону Лодзя.
Через 50 метрів тримайтеся праворуч.
Погодка у нас 21 градус зараз на даний момент, 8 година 47 хвилин.
Приготуйтесь, через 200 метрів праворуч.
Хоча от ті 2 дні, що був на сервісі, то трішки припікало сонечко. Скажімо так, холодно не було точно.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Одне мені цікаво, чи дасть експедитор новий причіп.
Через 850 метрів тримайтеся ліворуч.
Так як сьогодні в мене середа, сьогодні немає заборон, а, наприклад, завтра в четвер вже з 18:00 по Польщі заборона їзди, а в п'ятницю там свято.
Потім тримайтеся праворуч.
Також заборони їзди. Якщо потрібно буде чекати, скаже, що немає причепа і завтра його не буде. Ну, відповідно, будемо стояти до понеділка. Я з одної сторони би радий був би в тому плані, що, наприклад, там з порту недалеко йти до самого міста, або навіть на крайній випадок викликали таксі, це не є дорого на двоїх, тим паче. Ну і по Гдині хотів би пойти погуляти. А набережна, ну. Море як не як, цікаво подивитися. А може навіть вдалося би скупнутися, бо в Балтійському морі я купався в Травемюнде, а от з польської сторони на польському морі то ще ні, не купався.
Тримайтеся праворуч. Ви перевищуєте дозволену швидкість через 1,4 Тримайтеся ліворуч.
Там я дивився біля Гданська якісь там ремонти. Не знаю, як там обстановка. Бо якщо попадемо десь в ремонти, то відповідно потрібно буде робити ще одну паузу. Також не потрібно забувати, що по Польщі дві смуги руху на дорогах, де є дві смуги руху, вантажівкам обгін заборонений. Там щось в районі 1000 злотих штраф, так що про це також не потрібно забувати. Так, правильно, для чого запустити? Так що помаленьку зараз по одинички, вверх, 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 аж до самого кінця. Така у нас якість А1. Оба! Такі от горбилі. Ось ще там далі. Але з другої сторони, може і добре, якраз заодно прокачаю нові амортизатори. Так, до порту ще залишилося 522 кілометри. Якраз зараз під'їжджаю до Ченстохова. Батьківщина всім відомого Хегельмана.
For you. I don't wanna. I don't.
Так, проїхав перехрестя одинички з двійкою поблизу Лодзя. У нас двійка пішла Познань Варшава. Ось стояв паузу, а такий звичайний лісовичок, бо попереду ще є у нас <clears throat> заправка. Але до заправки у нас був дуже мінімальний зазор, там щось в районі 2 хвилин, немає змісту і сенсу ризикувати. Так що заїхали сюди на лісовичок. Були свої туалетні справи. Потім кава з бутербродом. Ну і, до речі, зарядив вже мультиварку на вечір. Так як нас уже двоє, якраз на двоїх один пакетик рису, дві сосиски. Колега сказав, що з нього салат і відбивні. Так що вечеря буде така плотненька, плотненька вечеря. Що у нас на вулиці 29 градусів. Окуляри, так як сонце світить, щоб очі лишній раз не напрягати, скажімо так. Ну і до порта залишилось 318 кілометрів. Правда, дивився я щось в Google Maps перед уже Гданськом. Там якийсь ремонт, ну і відповідно там, де ремонт, там очікуються затори. Так що 319-318 кілометрів за один раз. Що все буде добре, то мали би встигнути. Якщо ні, то відстоїмо ще одну паузу 45 хвилин. Зараз на годиннику лише 12 година і 17 хвилин. Так що часу отак, вдосталь. Немає куди спішити, так як немає ще нового завдання від експедитора, точніше, немає інформації про новий причіп. Дуже сподіваюся на те, що ми там залишимося на вихідні, було би круто. Сходив би сам в місто, ну і вам би щось би цікаве показав. Там є набережна, плюс такий у нас ринок невеликий з морепродуктами. Прикупити якоїсь морської рибки та й посмажити. Було би цікаво. Ну, а зараз по одинички собі помаленьку рухаюся. От у нас екобал піднімається, бо я щось його збив, та й поки там заїжджав на заправку, то він взагалі впав. Ну і розхід 21,09, як бачите. Це на відстані 315 кілометрів. Я спеціально це зробив, щоб бачити, як вони промили апаратуру, так як форсунки не міняли. Ну а в цілому на 3653 км від початку каденції розхід складає 23,46. Ну, але ще потрібно враховувати, що вони пропалювали фільтр ПДФ.
Скажімо так, сажовий фільтр. Ну і автомобіль на високих оборотах тарахтів десь півгодинки. Плюс вони їздили туди-сюди, ну я думаю, літрів 5-7 загального розходу потрібно видалити на ці всі сервісні операції. Це я все роблю сугубо для себе. Самому хочеться якнайменше розхід провести, ну і відповідно буде, скажімо так, козирі, з яких можна підійти до шефа і вициганити премію. А зараз поки що їдемо в сторону Гданська, потім в Гданську візьмемо трішки лівіше, ну і вже підемо в порт Гдині. 19 година 10 хвилин, я вже прибув в порт, зареєструвався. Ну і от потрібно залишити ЦМРки, так як причеп я вже відцепив. Так, трішки поставлю вас отут.
Поставив сюди документи, так як двері тяжко відкриваються, щоб уже лишній раз не дергати, не мучитися. Так, причіп відцепив. Я зареєструвався в ті от будки. Мені сказали, що тут поставити причіп і їхати собі по своїх справах. От уже стоїть паромчик. Очікує на причіпи, які поїдуть на Фінляндію. Це такий у нас термінал, тут папір вантажать, чи це макулатура, чи целюлоза.
Папір.
Не зрозуміло, що це таке. Сонечко. Так, паром у нас
Ну то Мінвата, бачиш.
Фінлайн. Хельсінкі. Якраз завантажать наш паромчик. Ну і відвезуть на Фінляндію. От це вже місцеві працівники паркуються. А це у нас залізо зі Швеції на заводі Saab. Я також в минулих відео, подивіться, ще коли працював на шведській лінії, я також на цьому заводі вантажив залізо. Так, зараз потрібно виїхати вже з території, віддати охоронцю папір, ну і знайти собі місце, де б запаркуватися. Так, 19 година 45 хвилин. Такий у нас паркінг на дві смуги для вантажівок. От я собі запаркувався отак. Нікому не заважаю. Колега цей зранку їде. Я собі, мабуть, підскочу, стану перший. Щоб, якщо що, на крайній випадок потрібно виїхати, то я нікого не ходив би і не просив. Ну і буду очікувати нового причепа. Питав експедитора. Експедитор мені сказав, що поки що нового причепа нема. Можливо, буде в суботу, так як в п'ятницю в Польщі вихідний. Завтра у нас четвер. Завтра якраз наш причіп паромчиком паром відправляється. Так що якось так. Ну що, коротенький огляд зробимо по машині. Що тут у нас зробили? Поміняли болти, поміняли ці, виходить, накладки. Я не пам'ятаю, як вони називають, відрегулювали сідло. От, бачите, новенькі болти. Так, що тут ще зробили ззаді? Поміняли амортизатори новенькі стоять. Передні. От новенькі подушки. Задні подушки лишили старі.
Так, з цієї сторони це нібито все. <laughs> Не знаю, чому поміняли, поставили нові кришки. Ну, ці гумки ще зрозуміло, а кришки були, ніяких до них питань не було, але замінили. Колодки замінили задні. Передні колодки також замінили. Отак бачите, дивіться, ще все блистить, ще все у нас нулячі. Диски, правда, залишилися диски старі. Замінили у нас тут механізм двірників разом з щітками. Ну, тут я вам не покажу, тут потрібно обшивку знімати. Може, камера передасть, не передасть. Новенький стоїть радіатор кондиціонера. Також поміняно камери. Поміняний фріон дозаправили. Ну і поміняли фільтра масла, а також промили паливну систему. Бо знімало це, виходить, цю половинку, піднімали кабіну, знімали цю половинку, дивіться, автомобіль який брудний. Забруднили повністю всі сходинки. От дивіться, це все. Так що завтра буду мати чим <clears throat> зайнятися. Так що автомобіль у нас пройшов такий непоганий техогляд, обновили його, паливну промили. До речі, автомобіль менше почав брати паливо. Ну, може, від того, що ми і по рівнині їхали, там таких аж сильних підйомів, сильних горбів не було. Ну і масло в моторі також замінили. Так що, хоч я забув, ще вам покажу. От, виходить, оцю у нас гофру, скажімо так, не знаю, як правильніше її назвати, бачите, вона новенька стоїть. Гофру замінили. Ну і ніби все. Так що на цьому відео буду закінчувати. До речі, якщо все буде добре, <laughs> причіп, скажімо так, буде аж на суботу, так що завтра з колегою підемо сходимо в місто тут. Це у нас порт, там десь недалеко, він казав, десь в районі 2 кілометрів у нас пляж. Ходимо на пляж, сходимо в місто. Перше сходимо в Бедронку. Потрібно купити хліба якогось. Яблучка, помідорчика. Ну і завтра буду відмивати також автомобіль після сервісу, від робочих. О, дивіться, тут позасирав. Ну нічого. Це таке, це все відмиється, це нічого страшного. Ну і що, відео будемо закінчувати. Традиційно, якщо сподобалось, ліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент в підтримку каналу. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім па-па і слава Україні!